Шахтар не зумів обіграти Рієку, але все ж отримав місце у топ вісім. Динамо перемогло, але це нічим команді Костюка вже не допоможе. Друзі, усім привіт! Ну що ж, Ліга конференцій, принаймні основний її етап, підійшла до завершення. Для Шахтаря і Динамо доволі полярні емоції приніс цей турнір. Гірники, які планували, зайняли місце у топ вісім, Динамо, ну, як ви знаєте, опинилося навіть поза топ двадцять чотири. Сьогодні поговоримо про те, як провели свої матчі команди Турана і Костюка. Вас же попросимо підтримати це відео своєю вподобайкою. Поїхали!
Бабкінг, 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 Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Розпочнемо ми з «Динамо». На заключний матч у цьому році Ігор Костюк знову вийшов із таким собі комбінованим складом. Захищав ворота Нещерет, Дубінчак, Михавко, Захарченко і Тимчик грали в обороні, тріо Шапаренко, Михайленко і Піхальонок у центрі поля, ну а Кабаєв, Волошин та Пономаренко атакували суперника. Утім, розпочалася гра для киян вкрай невдало. Вже на п'ятій хвилині Олександр Тимчик на фланзі отримав м'язову травму і одразу показав, що продовжувати поєдинок не зможе. Замість нього довелося оперативно випускати Караваєва. Ноа спробував одразу затиснути «Динамо» на власній половині поля і, направду, першу половину тайму провів більш активно. На порядок частіше вони підходили до володінь Нещерета і довгий час команді Костюка не знаходилося чого їм протиставити. Аж допоки на двадцять сьомій хвилині протистояння не пройшла доволі типова, але дуже якісна атака «Динамо». Піхальонок віддав у вільну зону на правому напівфланзі на Волошина, той прострілив на дальню стійку. М'яч пролетів усіх футболістів, які зібралися в центрі, але дістався до нього Кабаєв. Він переправив м'яч вже у порожні ворота. Спробували кияни оперативно закріпити свій успіх, але натомість могли пропускати, коли на тридцять третій хвилині пройшла широка атака Ноа. Мулахусейнович у боротьбі з оборонцем пробив зовсім поруч зі стійкою. До завершення першого тайму ніхто з колективів не створив якоїсь надто серйозної гостроти, тож свисток арбітра фіксує мінімальну перевагу киян. Щодо статистики, варто зазначити, що хоч «Динамо» і перемагало за рахунком, але статистично поступалося за ударами три п'ять і за володінням сорок шість на п'ятдесят чотири. Друзі, а зараз важливе звернення від нашого каналу. Вже майже два роки ми щоденно розповідаємо вам про все найбільш важливе та актуальне, що відбувається в українському футболі. І до нового року ми мріємо закрити позначку у п'ятдесят тисяч, але точно не зможемо цього зробити без вашої допомоги. Тож будемо дуже вдячні вам за те, що підпишетесь на наш канал, якщо досі переглядаєте його без підписки. Дякую. Другий тайм вони розпочали знову активно, і тут вже був забитий гол. Спочатку свічку запалив Піхальонок, боротьбу за м'яч виграв Дубінчак, перевів на Пономаренка, і той ударом з близької відстані пробив вірменського голкіпера. Надалі гра була відносно рівною, вірмени намагалися створити щось небезпечне біля воріт української команди, і знову ж таки мали більше підходів, якщо взяти загальну статистику. Але вдома, так би мовити, Динамо вдалося відіграти на нуль. В атаці вони себе особливо не пропонували, тож зуміли завершити футбольний рік перемогою. На жаль, вона вже нічого не вирішувала, але все ж таки Ігор Костюк на мажорній ноті завершує першу частину сезону. Ну а далі до Шахтаря, який теоретично міг претендувати навіть на перше місце і таку собі перемогу на основному етапі, але для цього потрібно було обіграти Рієку, це по-перше, а по-друге, сподіватися на там, правильні комбінації результатів у паралельних матчах. І тут також розпочнемо зі стартового складу, адже з хорватами Туран вперше після гри з Абердіном вирішив зіграти основним складом. Фесюн у воротах, далі Енріке, Матвієнко, Бондар і Тобіас, Назарина, Марлон та Очеретько вище, атакували ворота суперника Педріньо, Невертон та Егіналду. Як і для Динамо, для Шахтаря матч розпочався із травми, достроково поле був змушений покинути Марлон. В одному з епізодів він потягнув м'яз і не зміг продовжити поєдинок. Загалом же Шахтар розпочав матч доволі активно, одразу спробували показати Рієці, хто тут веде боротьбу за перше місце, але така активність не тривала надто довго. Після першої третини тайму гра вирівнялася, Рієка доволі глибоко відійшла назад, а проти височенних захисників, власне, хорватської команди, тендітні бразильці не змогли знайти підхід. Шахтар показав себе доволі надійно біля власних воріт і водночас абсолютно безідейно біля чужих. У першому таймі УЄФА нарахував лише три удари, усі три були у площину, усі три були у виконанні Шахтаря. На другу половину гірники вийшли активними, зарядженими, створювали підходи до воріт Рієки і в перші хвилини одразу могли забивати, але ставка на швидкий м'яч не зіграла. Згодом гра знову почала нагадувати те, що ми бачили у першому таймі. Рієка сіла дуже низько, майже увесь час їх футболісти знаходилися набагато нижче м'яча і, звичайно, подолати такі оборонні редути гірникам було вкрай непросто. Шахтар багато пасував, багато перекатував м'яч туди-сюди, але абсолютно нічого не запропонував супернику. Направду, дуже важко згадати бодай якийсь хоча б приблизно стовідсотковий момент від української команди. І тут окремо хочеться відзначити реакцію Турана, яка була фактично відсутня. Турецький тренер, якщо не рахувати вимушену заміну на старті, вдався до наступних лише на вісімдесят четвертій та вісімдесят дев'ятій хвилинах. Хоча вони точно просилися набагато раніше, адже ті, хто вийшли у старті, нічого Рієці не запропонували. Загалом нічого не запропонували й ті, хто вийшов з лавки, тож фінальний свисток Ентоні Тейлора фіксує суху нічию нуль нуль.
Ну а далі давайте про підсумки Ліга конференцій. Як ми вже і сказали, турнір доволі короткий, ну принаймні ось ця основна її частина. Якщо Динамо вже нічого не світило, то от по Шахтарю було цікаво, тому що кожен матч, кожен гол, кожна зміна позиції тієї чи іншої команди міняла доволі багато для них вже на стадії однієї восьмої. Тож давайте про те, з ким же команді Турана грати далі. Розпочнемо все ж таки з «Динамо», яким перемога в останньому турі не надто покращила ситуацію в таблиці. Вони піднялися із двадцять восьмої на двадцять сьому сходинку та з результатом у шість балів покидають турнір. Тож навесні зможуть сконцентруватися виключно на внутрішній першості. Щодо гірників, то вони хоч і перед шостим туром претендували на перше місце, та у підсумку фінішували шостими. У той час, як гірники зіграли в нічию, уся група лідерів перемогла. І це, власне, відкинуло команду Турана з другої позиції аж на шосту. Але загалом їх головна задача виконана, путівка до однієї восьмої фіналу гарантована. Ну а далі про те, з ким на цій стадії потенційно доведеться грати. УЄФА дає нам можливість одразу побачити приблизний шлях команд, і ми приблизно знаємо, із ким доведеться грати нашому клубу. Отож, відповідно до регламенту, Шахтар як шоста команда таблиці гратиме в одній восьмій з командою, що зайняла одинадцяте, дванадцяте, двадцять перше або двадцять друге місце. І станом на зараз потенційний суперник для гірників виглядає наступним чином. Це або польський Лех, або вже знайомий нам турецький Самсунспор, або фінський Купс, або ж македонська Шкендія. Саме з однією із цих чотирьох команд підопічним Турана і доведеться грати. Жеребкування, яке визначить ігрові пари, відбудеться шістнадцятого січня. Наразі попередньо пари однієї шістнадцятої виглядають наступним чином. Лех буде грати зі Шкендією, а Купс зустрічається із Самсунспором. Тож пропонуємо вам написати у коментарях, якого суперника ви би хотіли побачити для гірників. Ну і принагідно, давайте оцінимо єврокубкову кампанію окремо для Шахтаря і окремо для Динамо оцінкою від одного до п'яти. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск, таким був основний етап Ліги конференцій для наших українських команд. Знову нагадаємо, давайте оцінимо їх від одного до п'яти у коментарях. Шахтар матиме євровесну і сподіваємося, що зайде там доволі далеко, адже Ліга конференцій саме той турнір, який, напевно, зараз відповідає рівню українських команд, тож ми все ж таки маємо там якісь сподівання. Що з цього вийде, ми побачимо вже навесні. На сьогодні у нас все. Дякую, що були з нами. Не забудьте поставити вподобайку, будьте на зв'язку, і ми дуже скоро побачимось.